Благодійний концерт у Луцькому палаці учнівської молоді сьома школа збирала гроші на фронт. У залі зібралися батьки, діти, вчителі та всі охочі.
Молода країно, земле Україно, пращурів прадавня сторона, хлібом і піснями день свій зустрічає молодь України майбуття.
Діти демонстрували свої таланти, співали, танцювали, декламували вірші. Усе для того, щоб якомога більше зібрати коштів для наших захисників. Кажуть, донатять не перший рік і цього разу збирали, починаючи з 1 вересня.
З 1 вересня по квітень ми зібрали 370 тисяч. Це були ярмарки, це були благодійні внески батьків, педагогів, тому що ми також педагоги кожен місяць по 500, по 300 гривень здаємо. І допомагаємо Збройним силам України, зокрема 100-й бригаді.
У цій бригаді, кажуть вчителі, воює багато випускників сьомої школи. На передовій, зокрема, і сини Лариси Ковальчук. Вона у школі викладає мистецтво.
Хлопцям, звичайно, велика потреба в допомозі нашій матеріальній. Ну і важливість концерту навіть в тому, що діти вірять в себе, вірять в перемогу, вірять в ту весну, за яку ми б'ємося на фронті.
Однак суттєво емоційними подарунками та малюнками, каже мама захисників, допомагати військовим не годиться. На війну більш за все треба.
Зброя, зброя, ще раз зброя. Кажу, ми вдягнуті, ми не голодні, а зброя – це саме основне.
Такий концерт колектив школи організовує не вперше і вкотре, як вчителі, так і батьки наголошують, це важливо. Передусім для воїнів, але і для школярів також.
Щоб діти розуміли, що життя триває і треба жити, треба вміти правильно жити, вчитись. То я думаю, що це важливо.
Ми знаємо, що дуже багато наших діток мають своїх батьків, які воюють на війні, і це є для них велика підтримка. І для наших діток це теж підтримка, адже ми відпочиваємо навіть емоційно, але тим самим ми підтримуємо наших героїв.
Це зараз дуже важливо, тому що зараз дуже складна ситуація, яка ми всі знаємо на фронті, тому це вкрай важливо.
Лише за півтори години концерту сьома школа зібрала гарні гроші – 22,5 тисячі гривень.
Ми боремося, ми віримо в перемогу, буде весна і буде Україна.
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.